Російське МЗС спростувало інформацію про другу зустріч делегацій Сполучених Штатів Америки і РФ у Саудівській Аравії. Нагадаємо, німецьке видання Die Zeit написало, що американська делегація зустрінеться з російською в Ер-Ріяді, власне, сьогодні, 25 лютого. Зазначалося, що ці перемовини стануть продовженням зустрічі, що відбулася 18 лютого. Die Zeit не уточнювало прізвище тих, хто мав брати участь у діалозі, лише наголошувало, що представників ЄС та України на цих перемовинах не буде.
У РФ цинічно визнають, що переговори не заважатимуть їм далі вести війну проти України. Зокрема, глава МЗС країни-агресорки Сергій Лавров каже, що буцімто Росія готова вести переговори з Україною і з Європою, але бойові дії будуть припинені тоді, коли це влаштовує Росію. За його словами, варіанти з так званим замиренням одразу, зупинкою бойових дій по лінії зіткнення та продумуванням подальших кроків Росію не влаштує.